Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасники з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішній день свято, яке ми вшановуємо предтечі Спасова Іоанна. Ми кажемо собор предтечі. Водна стихія – це та стихія, яка напроти всього біблійного життя, як складова людського тіла, відіграє велику роль. Коли ми згадуємо історію, біблійну історію вибраного народу, ми згадуємо перехід через Червоне море. Чудесне розступлення води, пройшли по воді, як по сухому. Коли ми згадуємо вихід із Єгипта цього ж народу, ми згадуємо, як чудесно скала давала воду пиття людям. Коли ми сьогодні згадуємо річку Іордан, потік, який вливається в Мертве море, це знову ж таки біблійна історія. Але про що говорить для нас подія хрещення Господнього в Іордані від Іоанна? Іоанн хрестив водою покаяння на відпущення гріхів. Христос хрестився в Іордані, щоб виконати всяку правду і освятити, і освятити усю природу через входження в водну стихію. Вода – це той дар, який людині Господь дає для того, щоб насититися. Коли ми згадуємо притчу про самарянку, в якої Господь просив напитися води, говорячи: так, ти мені даєш воду, як для спраглих людей, але я тобі дам воду живу. І сьогодні, коли ми згадуємо ось ці події, звичайно, ми можемо перераховувати безліч прикладів біблійної історії, де людина тісно пов'язана з водою, тому що така складова фізіології людини. Вона повинна жити біля води, вона повинна користуватися водою, споживати воду.
І сьогодні важно було, важливо було б закцентувати увагу на екології. Ось таке просте, зрозуміле слово, і чомусь здається більше з телевізора, яке має звучати – екологія. Але давайте поглянемо на цю тему з іншої сторони. Вода і чистота води. Ми знаємо, що зараз ще відбуваються події битви за землю, за території. Вони будуть відбуватися, але дуже часто тепер змінюється акцент не просто битва за територію, а битва за територію, на якій є вода. Битва за територію, на якій можна знайти їжу, а не просто за територію як площу квадратних кілометрів чи метрів. Ось так змінюється акцент боротьби. І враховуючи акцент боротьби, нам, живущим тут, на Волині, важливо берегти свою батьківську землю, яка наповнена водними потоками. Адже ми дуже часто не цінуємо те, що ми маємо. Ми не цінуємо людей, які поряд з нами. Ми не цінуємо обставин життя, ми не цінуємо здоров'я, ми не цінуємо мирного неба. І лише коли війна, лише коли нема здоров'я, лише коли приходить смерть, ми тоді оцінюємо, що ми втрачаємо. І повертаючись до води, які наші джерела? Ми все співаємо пісні від джерел, потоки і все інші слова. Але засмічуємо дуже часто, засмічуємо те, що завтра будемо споживати. Ми маємо таке гарне світське побутове слово «накрили поляну». Виїхали, накрили поляну. Виїхали на природу. Виїхали туди, де тобі Господь дав дар, дар красоти бачити природу, дар гармонію рослин, трав і всього, що є, і можливість тобі бути щасливим, побачивши ось цю красоту. Але що ми лишаємо, споглядаючи на цю красоту?
Не питання, що ми там випили, з'їли чи щось інше. Питання, коли ми уїжджаємо звітам. Ми, здається, єдині і один раз туди приїжджаємо. І залишаємо по собі сміття. Чомусь захочеться бутилку побити, чомусь захочеться кинути десь під дерево, думаючи, що ніхто не переступить, не пораниться ж ніхто. І залишили це під деревом. Проходить деякий час, не ти організовуєш поляну, хтось, і каже, поїхали на природу. Приїжджаємо. Хочемо попити з води, а там вже щось бовтається. І ти пригадуєш, а, ми попередньо там від, відпочивали, кинули туди щось. І кажемо, яка, яке сміття, що за такі неграмотні, негарні люди це зробили. Але коли уважно трошки подумаєш, так ти ж і був цією людиною, яку тут залишив. І якщо навіть видається, ти один раз прийшов на цю поляну, там був, потім діти твої туди ж поїдуть. Полян не так багато, площі не так багато, землі не так багато. І ми спотворюємо дар Божий нам бути щасливими і споживати корисні, правильні речі. Потім кажемо, вимушені споживати екологічно нечисті продукти. З Ге Ме О, без Ге Ме О. Хто це все створює? Хто забруднює природу? Ми забруднюємо природу. Ми забруднюємо гармонію Божого створіння. Господь все визначив. Там має бути материк, там має бути вода, там має бути ліс, там має бути ще щось. Космос – це гармонія, красота і порядок. Но ми порушуємо цю природу, ми порушуємо цю гармонію і пробуємо шукати винуватими когось іншого. Треба пам'ятати, що людина – вінець Божого творіння, і вона відповідає за все, що є на цій землі. Ростіть і множтеся, і наповнюйте землю. Це говорить Господь у книзі Буття. І володійте цією землею, володійте це, господарюйте, господарюйте правильно і праведно, зберігаючи все в тому належному порядку, в якому створив його Бог. В тому порядку, в якому створив його Бог.
Тому сьогодні, коли ми згадуємо свято Йордану, нагадаємо собі, що Господь прийшов освятити землю, благословити нам водну стихію, нам дати ось це божественне, чисте, святе і гарне. Нам дати. І в нас питання, як ми його збережемо. Ось це той дар, який ви немов би даєте дітям своїм. Ви даєте їм щось смачне, гарне, каже, візьми, з'їж. А воно взяло, кинуло. Дитина твоя, ну якось образливо. Ти ж, я ж тобі дав не для того, щоб ти потоптав, а щоб ти з'їв, а не потоптав. Щоб ти випив, а не проляв. Ось так і Господь скорбить, коли ми порушуємо ось всю цю екологію. Коли ми порушуємо взагалі чистоту навколо нас. Не треба думати, що чистота – це лише твоє ліжко, твоя кухня і твоя квартира. Це твій під'їзд, це твоя площадка, де ти живеш. Це твій дім, де ти живеш навколо нього, навіть якщо він дев'ятиповерховий. Це твоє місто. І це, звичайно, околиці цього міста, де ми з вами живемо. Нам тут жити. Нам тут насолоджуватися життям і красотою Божого творіння. Тому, коли беремо свячену воду, не лише себе омиваємо, що правильно, а давайте, коли наступить весна, і ще коли є зима, не засмічувати наш духовний дім, який ми називаємо Волинь. Духовний, тому що духовність – це життя і навчання жити в любові. А духовний дім – це тут, де ми живемо в любові. В любові один до одного, в любові до себе, а в любові до себе – то до любові до всього того, що нас оточує. Не смітіть навколо себе. І особливо, коли свято, коли, здається, хоче душа розвернутися. Душа хай розвертається, а смітити не можна. Душа хай радіє, але спотворювати гармонію оцього буття природи не можна. Бо кажуть, не плюй криницю, Пам'ятаєте далі. Не плюйте, бо це все одно, що плювання на себе. А це вже гріх любові, нелюбові до самого себе. Не плюйте, нам тут жити, ми звідси нікуди не поїдемо. Бережіть цю природу, щоб ми самі могли бути щасливими і любувалися, і дякували Богу, що бачите це. Дітям нашим тут треба жити, внукам, усім нащадкам. Не спотворюйте. Якщо ви їх любите, не спотворюйте світ навколо себе. Любіть цей світ так, як його любив Бог. І як любить його. Бо прийшов заради нас і нашого ради спасіння на цю землю. В водах Йорданських хрестився, будучи безгрішним від Іоанна. Іван же хрестив водою покаяння, цей безгрішний, ввійшов, щоб освятити усю цю природу, якою нам належить користуватися. Користуйтеся все, що дає вам Бог. Будьте щасливі і бережіть вашу батьківщину, вашу землю, яку дарував вам Бог. Вам ще її передавати вашим дітям. Закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте мудрі, розумні і справжніми патріотами своєї Волині, зберігаючи в чистоті і гармонії світ, який нас оточує, людьми, природою і все, що його, що його наповнює. Христос хрещається! Боже благословення хай буде з усіма вами. Святом Йордану усіх поздоровляю!